Запитання. До мене сьогодні приїхали гості з України. Для всіх нас гості завжди приємно, але це моя подруга з сином, якому за декілька днів буде вісімнадцять. І думаю, що цей досвід буде корисний для всіх. Перетин кордону відбувся спокійно, ніяких військово-облікових документів у них не запитували. Єдине, що вони їхали по безвізу, їх запитали мету, їх запитали, чи вони мають кошти на перебування тут, чи вони мають місце, куди вони саме їдуть. Ну, тобто така загальна інформація. У них все було в порядку, тому ніяких проблем з перетином кордону хлопцем, якому за декілька днів, реально у нього в березні вісімнадцять. Для того вони приїхали, щоб він міг побачити Варшаву, бо вже після вісімнадцяти він навчається в Україні.